Вас вітає факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова.
І сьогодні ми будемо розповідати про один із наймасштабніших, найпопулярніших та легендарних свят Європи, на яке з'їжджаються справжні шанувальники баварського пива, мюнхенських сосисок та брецеля. Та як ви вже змогли зрозуміти, це Oktoberfest.
Тож сідайте зручніше, а ми починаємо.
Oktoberfest вважається одним із найбільших народних гулянь у світі. Його відвідують щорічно мільйони людей, які приїжджають до Мюнхена з усіх німецьких земель та інших країн. Офіційним часом, коли проходить Oktoberfest, вважається період із середини вересня до початку жовтня. Тож Oktoberfest двадцять двадцять два проходив з сімнадцятого вересня по третє жовтня у традиційному місці в центрі міста на Терезієнвізе.
Через коронавірусну кризу Oktoberfest не проводився два роки. За даними керівництва фестивалю, прийшло близько шести мільйона відвідувачів, більш ніж на півмільйона менше, порівнюючи з останнім Візен перед пандемією у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли їх було шість і три мільйона.
Як проходили перші два дні фестивалю? Перший день починався з урочистої ходи господарів пивних наметів вранці. В гарному вбранні майже кожний з них, беручи пивну кружку, кричав «Прост» або аналог нашого українського «Будьмо». Через все місто, починаючи з його центральної частини, на фестиваль везуть бочки у кінській упряжці. Навколо тільки й чути оркестрову музику та радісні крики людей, які з нетерпінням чекають того самого ритуалу відкриття першої бочки пива меру Мюнхена зі словами «Оцапт іс» або «Відкорковано», після чого фестиваль вважається розпочатим.
На другий день фестивалю щороку у першу неділю Октоберфесту проводиться традиційна костюмована хода, яка є однією з найбільш видовищних подій свята. А після такого феєричного відкриття і починаються усі веселощі. Намети з пивом, сповнених музикою та веселим гулом, атракціони, магазинчики з сувенірами та їжею. Але ж давайте розглянемо уже по порядку.
Почнемо з одягу. Німці є справжніми шанувальниками своїх традицій, тож вони на фестиваль обов'язково приходять у трахтенкляйде або традиційному вбранні. Жінки та дівчата у дірнділях, а чоловіки та хлопці у ледерхосе.
Намети для Октоберфесту починають будувати з червня. Їх всього чотирнадцять і місця у них викуповуються ще у лютому. Столи в наметах коштують близько двісті євро за місце. У вартість входять два літрові кухлі пива та половина смаженої курки. Однак варто мати на увазі, що до більшості наметів ви можете потрапити абсолютно безкоштовно.
Атмосфера в кожному наметі кардинально відрізняється від минулого. Є намети з рибою, м'ясом і також морськими делікатесами. Але є одне, що ці всі намети об'єднує стовідсотково – шалена енергія людей. Ви тільки відчуйте цю атмосферу. Окремим видом мистецтва воістину можна вважати обслуговуючий персонал, що може нести за один раз понад дванадцятилітрових кружок з пивом, або ж довгий піднос з такою ж кількістю страв на ньому. До речі, в цьому році пиво подорожчало. Один літр коштує тринадцять євро п'ятдесят центів, а в минулий Октоберфест вартість літрової кружки була одинадцять євро вісімдесят центів.
Ну і який ж Октоберфест без пряника серця, Лепкухенхерц? Обмінюватися пряниками на знак вдячності, симпатії чи пристрасного кохання – давня баварська традиція. Лепкухени зазвичай розписують цукровою глазур'ю і обов'язково роблять різні написи. Кольорова стрічка дозволяє повісити такий пряник на шию, що багато хто й робить. А якщо говорити загально, Октоберфест – це той фестиваль, який має кожен відвідати хоча б раз у своєму житті. Це той фестиваль, який комбінує в собі фольклор та сучасність.
Сміх, шалені танці та річки пива – ось який цей фестиваль. Безперечно, він залишить веселі та яскраві спогади на все життя. Ну а на цьому поки що все.
Ми бажаємо вам усього найкращого і до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!